Вечір вихідного дня для чотирьох раколовів ледве не став фатальним. Бажання спіймати вилов побороло тверезе оцінювання ситуації. А тому хлопці наважилися у чотирьох сісти в нестійкий човен. Через незграбні рухи одного з пасажирів шлюпка перевернулась.
Судороги не було, просто вже руки німіли. Я вже спочатку так плив, може, минуту, потім перевернувся на спині, почав вже плити. Я вже бачив, я кажу, мужик, кричу, спаси, то він вже підплив, витягнув мене.
Сергій Сич, котрий живе поблизу річки, почув крики. Зорієнтувавшись, поплив у власному човні рятувати потопаючих. Ще один хлопець доплив до берега самотужки.
Я спитав, скільки їх там є, скільки їх було в лодці. Один з них сказав, що їх було четверо. Я ще зупинився, почекав якусь хвилину. Річка була тиха, хвиль не було на ній ніяких.
Четвертого рибалку, 19-річного Артема, шукали всю ніч, але не знайшли. Подібні випадки не рідкість, кажуть МНСники. Статистика смертей на воді вперто зростає, звітують рятівники.
Якщо переглянути статистику, то з початку поточного року в області вже загинуло 91 особа. Якщо порівнювати це з цифрами минулого року, там ми мали 85 людей, які також, на жаль, загинули на воді. Щодо причин, можу сказати про те, що останні 4 випадки – це випадки загибелі людей під час ловлі риби. І, як правило, це рибалки, які виходять на воду на човнах або резинових, або гумових, або алюмінієвих.
Рятівники не припиняють нагадувати мешканцям області про правила поводження на воді, аби вберегти власне життя та здоров'я своїх близьких.